Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні брифінг. Він присвячений новому мистецькому проєкту «Бандурою поєднані долі». І цей проєкт, він присвячений сторіччю створення Полтавської капели бандуристів і вшанування нашої української культурної спадщини. І це буде 7 заходів. Починаємо сьогодні з нашого брифінгу. У нас присутній Юлія Хниченко, Володимир Єсипок. Правильно?
Єсипок.
Єсипок. І Максим Дашевський, видатний артист театру імені Гоголя, який також, крім своєї основної творчої діяльності, дуже <clears throat> так із бандурою, я так розумію,
Багато років присвятив саме вивченню цієї теми історикам.
не то, що дружить, навіть любить і присвятив цій темі велику частину свого життя, і цьому також буде продовжуватися. Він як молоде покоління бандуристів передає оцю нашу культурну спадщину. Ви знаєте, що рівно 100 років тому, майже у 1925 році була створена капела, і вона існувала деякий час, і потім так сталося, що її ліквідували. Ну, про це, я думаю, більше інші доповідачі будуть розповідати. Хочу сказати, що цей проєкт, він здійснюється безпосередньо силами Департаменту культури і туризму Полтавської обласної військової адміністрації на базі ще декількох установ, які в сфері управління знаходяться департаменту. Це і театр Гоголя, і Полтавський фаховий коледж мистецтв імені Лисенка, і обласний центр народної творчості, а також інші. Сьогодні у нас буде в 16 годині в камерній залі Полтавського фахового коледжу мистецтв імені Лисенка по вулиці Соборності, 11, перший такий захід. Ми всіх запрошуємо. Це лекція-концерт. Ми використовуємо такий комбінований спосіб подачі матеріалу для того, щоб це було і не лише цікаво і пізнавально, але і популярно. Ведучими цього заходу буде знов-таки Максим Дашевський і Ліна Багадиста, тому що вони якраз цю тему глибоко вивчали перед тим, як запровадити її в наших обласних закладах. Ось Такий є постер. Я думаю, що всі з задоволенням, може, хтось побачив, а що ні, на наших ресурсах. Будь ласка, розповсюджуйте інформацію. Це буде стосуватися всіх заходів, які будуть рухатися в рамках цього мистецького проєкту. Коротко, я думаю, що я закінчу свою вступну частину і передаю слово Володимиру, да? Чи Максиму?
Так, яка різниця? Ну, давайте я почну. Для мене, по-перше, дякую за те, що запросили. Для мене Полтавщина – це не просто чорнозем і регіон, і видатні діячі культури, мистецтва, науки і військові діячі. А перш за все, це той регіон, що дає протягом кількох століть, живить всю українську національну культуру, наші культурні здобутки. І серед них це кобзарське мистецтво. Адже Полтавщина – це є історичний осередок кобзарства. От ми так думаємо, Шевченко написав збірку віршів про кобзарів, вони кругом були? Ні. Вони були школи кобзарські виключно на Слобожанщині і Полтавщині. Саме Зіньків, Миргород, далі Охтирка, це теж була Полтавщина. І столиця у кобзарства була, це Ільїнський ярмарок в Ромнах. Отам вони збиралися, не Ільїнський ярмарок. Вони всі були полтавці, вважалися виходцями, і школи кобзарські теж існували. І, відповідно, це тягнеться віками, вже століттями 16-го, 17-го, 19-го і в 20 столітті, 100 років тому назад, тут була заснований новий жанр кобзарського мистецтва, а саме ансамблевий жанр бандурного кобзарського мистецтва. І тут, як завжди, Полтавщина була попереду. Я скажу, що здобутки Полтавщини не тільки в кобзарстві, а це і літературна мова, врешті-решт, це Полтавщина і Наддніпрянщина, це і гумор, це є Іван Котляревський, Остап Вишня і багато іншого.
Полтавщина є таким осередком, звідки виростала українська культура. І музична, і літературна, і театральна, і в тому числі найоригінальніший жанр музичної культури, а саме кобзарське мистецтво. Бо саме тут віднайшли такий музичний інструмент, який абсолютно не схожий на музичні інструменти інших народів. Да, можливо, кобза, а можливо, бандура прийшли або з Європи, або з Азії. І це був лютнеподібний інструмент. Лютнеподібних інструментів у кожного народу свій. У італійців це мандоліна, там у когось іспанців гітара. А от приструнки до цього лютнеподібного інструменту саме український народ винайшов і розповсюджив не тільки як музичний інструмент, а як вокально-музичний жанр, можна сказати, епічний жанр. Не кожен етнос має свою епічну культуру, а саме звідси, з Полтавщини, оці українські рапсоди, мандруючі співаки несли правду життя, оспівували своїх героїв для того, щоб виховати нових героїв. Я сьогодні пройшовся по алеї каштановій, своїй улюбленій, і бачив, скільки тут героїв. Це героїчна земля була, є і буде. Дякую за увагу, якщо якісь питання.
Питання ми зазвичай в кінці. Я, з вашого дозволу, додам ще враження власні взагалі за бандури, за кобзарів, за лірників, за ту народність, яка існує. Знаєте, зараз існують соцмережі, потім до того були там газети, а це були такі медійники свого часу, які працювали ефективно, ефектно, і були такі люди, які хотіли бути на це схожі і навчалися цій справі, ну, максимально брали своїх учнів, і це всім відомо. Я думаю, що тоді Максим продовжить цю історію.
Так, ну хотілося б сказати, що дійсно тема кобзарства, вона надзвичайно глибока, і про це можна говорити Жодного часу нам не вистачить ніякого брифінгу, щоб про це детально поговорити. Але сьогодні одна з тем – це саме тема безпосередньо 100 років від заснування Полтавської капели бандуристів. Цій темі я присвятив понад 20 років вивчення. А чому ця тема так мені близька? Тому що мій прадід Медведєв Тихон Микитович був наймолодшим учасником цієї капели, і він пройшов певний творчий шлях з цим колективом до 41-го року. Вивчаючи цю тему, я піднімав надзвичайно багато і архівів, і музейних експонатів мені довелося дослідити. Довелося дослідити багато, записати багато спогадів дітей тих бандуристів, які співали у 20-х і 30-х роках у цій капелі. Це унікальний матеріал, і шкода, що в рамках нашої лекції концерту, який сьогодні має відбутися о 4-й годині, ми не можемо всю інформацію подати, тому що надзвичайно багато і надзвичайно довго про це можна говорити. Шлях цієї капели цікавий як в творчому напрямку, так і на фоні цієї капели, на фоні історії ми можемо досліджувати і політичні репресії, які стосувалися як кобзарів, так і професійних виконавців, бандуристів, тому що капела і безпосередньо учасники цієї капели зазнали репресій саме у 20-ті, у 30-ті роки. Це можна згадати і безпосередньо керівника капели Володимира Андрійовича Кабачка, який був заарештований і знищений Гнат Мартинович Хоткевич, унікальний діяч нашої держави. Це і Іван Борець, і багато інших прізвищ, які ми не маємо права забувати. От свого часу Максим Рильський писав, що хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Хто не шанує видатних людей свого народу, той і сам не годен пошани. От і ми не просто маємо не забувати, ми не маємо права забути цих людей, ці дати, ці події, які так чи інакше говорять про нашу культуру, про нашу ідентичну, унікальну культуру і таку прекрасну справу, як кобзарське мистецтво або бандурництво. Тому сьогодні ми про це будемо більш детальніше говорити саме на нашій лекції концерт, який відбудеться о 4-й годині. Дякую.
Дякую, Максим. І хотіли б ще Юлію Лихниченко, щоб вона нам розказала, хто ж саме буде цвяхом програми сьогодні, і що це за люди, де вони взялися, що вони будуть робити, і як взагалі формат, і щось про творчість таку.
Ну, взагалі, мені трішки би хотілося розповісти про наше майбутнє, як кажуть, сучасне майбутнє, про нашу капелу бандуристів «Любава», тому що ми будемо відкривати цей концерт якраз, <clears throat> як кажуть, ми перші будемо. Ми відкриємо його, ми підемо вперед. Ансамбль бандуристів «Любава» – це творчий студентський колектив Полтавського фахового коледжу мистецтв імені Миколи Віталійовича Лисенка.
Цей колектив був створений у далекому 1956 році. Через рік, в 26-му році, нам виповнюється 70 років. І не дивлячись на наш поважний вік, наш колектив завжди молодий, тому що його учасники – це наші студенти, студенти фахового коледжу мистецтв. Створила цей колектив у 56-му році Валентина Кротенко. І в складі цього ансамблю налічувалось 8 чоловік. 8 чоловік. Із цих 8 чоловік дві дівчинки будуть в майбутньому народні артистки України. Це Майя Голенко, Ніна Писаренко у складі тріо Київської філармонії в майбутньому. І за цей час багато поколінь пройшли виконавську школу майстерності через наш колектив. Це відомі митці і наш шановний <laughs> Єсипок Володимир Миколайович, народний артист України, це народні артистки України Ольга Калина, Юля Курочка, заслужена артистка України і артистка нашої філармонії Олена Шевченка, яка також працює в нашому коледжі і ділиться досвідом з нашими студентами, студентами-бандуристами. Наш колектив є постійним учасником усіх мистецьких заходів, які проходять в Полтаві та в області. Це і концерти і до Дня Незалежності, концерти на Шевченківські дні. І взагалі в своїй творчості ми спираємося на всі пісенні традиції українського народу. В репертуарі нашого ансамблю твори української, зарубіжної класики, українські народні пісні, обробки українських пісень. І вибираючи програму колектива, ми завжди намагаємося сприяти національному і патріотичному вихованню наших студентів. Ми <clears throat> постійно і плідно співпрацюємо з адміністрацією нашого коледжу, з адміністрацією нашого, взагалі, з нашою <laughs> обласною адміністрацією. І дуже вдячні за допомогу, тому що такий колектив, він буде, ну, його потрібно підтримувати. Це костюми, це інструменти, це надання показу своєї професійної майстерності на концертних залах.
І не дивлячись на молодий вік наших студентів, виконання творів завжди знаходить щирий відгук у широкого кола шанувальників бандурного мистецтва.
Дякую. Після таких теплих слов таки хочеться піти сьогодні на 16 годину на цю лекцію, знаєте, і концерт подивитися. І більш за все, я згадував вже сьогодні, що у нас мультиплікація, тобто поширення максимальної української культури, вона має бути не лише в Україні, поза її межами. І тому всі, хто будуть знімати відео, фото, будь ласка, супроводжуйте це не лише україномовним текстом, там, з хештегом «Бандура», чи який буде, а і англомовним, польськомовним, і іншим іноземним мовам, тому що це дуже важливо. Це показує нашу глибинну історію. Як ви знаєте, її хочуть у нас постійно поцупити, вкрасти, але бандуру вкрасти у нас неможливо, тому що це ну, така домінантна культура, на мій погляд, взагалі нашої української. І вона присутня і в будь-якому лексиконі, і в жаргоні, і в мистецтві. І буквально нещодавно у нас була така подія, <clears throat> коли молодий бандурист одружувався з бандурою тут прямо в педуніверситеті. І це теж було дуже так яскраво і привертало увагу. Ще раз хочу сказати, що сьогодні в 16 годині у нас перший захід. І далі, я думаю, що потім будуть ще. Тому слідкуйте, будь ласка, за анонсами, поширюйте цю інформацію, тому що це дуже-дуже-дуже важливо. Ви розумієте, що бандура – це не лише класичний інструмент в такому розумінні, а й сучасний. Я коли побачив сучасні бандури, я був просто вражений від їхнього оформлення. Вони виглядають прямо як щось таке неймовірно в майбутньому якомусь стилі футуристичному. Тому, будь ласка, будь ласка, приєднуйтесь. Ну, якщо є запитання, з задоволенням присутні будуть відповідати на них.
Можна? Ви згадали про перший захід, а які ще будуть? Можемо вже анонсувати, чи це поки що сюрприз?
Сьогодні?
Не сьогодні, сім.
Ні, 7 заходів озвучено було. Ну, що буде 7 заходів в рамках проєкту.
Ви приходьте на концерт.
Там все
Та там, ні, я, чесно кажучи, знаю, ну просто для того, щоб цей мистецький проект привертав увагу, знаєте, треба щось, щоб була якась таємниця, мені здається.
Там все вам розкажуть.
І, да, невеличка інтрига, і все буде хорошо. Такий квест, бандур-квест, знаєте.
Сьогодні і діти виступають, музичні школи, і Луганська
Да.
Ні, питання стоїть, як воно буде розвиватися.
національна.
Ну ви ж мені розказували про те, що є плани якісь, чи вони будуть виконані, чи ні. Але буде наукова конференція, притом всеукраїнська наукова конференція. Очевидно, буде якийсь захід в кінці цього річної відсвяти, і зробимо великий якийсь концерт. Чи в
Презентація Презентація книги, гала-концерт до сторіччя від першого концерту колективу, який буде проходити в день народження Тараса Шевченка в театрі Гоголя. Низка заходів і в бібліотеці Котляревського, і в театрі Ляльок ми будемо фільм презентувати про бандуристів. Ну, тобто щомісяця ми збираємо спільноту, яка є шанувальниками народного мистецтва. А ви слідкуєте за анонсами. Хотіла додати, що сьогодні також долучаються і мистецькі школи, і Полтавський національний педагогічний університет, Луганський національний університет Шевченка. Ну і відповідно організатором є обласний методичний кабінет навчальних закладів мистецтва.
Всі, бачите, вже у передчутті неймовірних вражень, які їх чекають сьогодні на лекції, концерті, ну, який буде присвячений бандурі і бандури поєднані долі.
Щось за тих. А можна два слова? От ми <clears throat> відзначаємо таку, начебто, кругла дата. Ми вшановуємо тих, що 100 років тому або 50 років керували. Тут завжди на Полтавщині були і самодіяльні капели бандуристів. Я звертаюсь до журналістів, щоб вони і відзначали сьогоднішніх бандуристів, і до адміністрації, військової адміністрації, щоб ми шанували і сьогоднішніх блискучих бандуристів, які тут є. Можливо, звертатися до Офісу президента України про відзначення їх якимись там відзнаками державними. І вони того варті. На Полтавщині завжди я можу 2 години перелічувати сьогоднішніх бандуристів, які вийшли з Полтавщини і працюють по всій Україні. Від Одеси до Галичини і від Закарпаття до Слобожанщини. Просто блискучі люди мистецтва. Давайте не тільки те, що було, а й сьогодні треба шанувати. Якось їх відзначати. Дякую за увагу. Вибачаю.
Ну, дякую. Ну, приходьте ще раз. Це дуже буде цікаво і познавально. Це буде першим кроком шани для молодих бандуристів. Тому що, знаєте, от коли вони це викладають в іншому форматі, ніж в класичному, це завжди привертає увагу молоді і не лише молоді, а й всіх верств населення, які цікавляться українською культурою і бандурою, зокрема. Дякую всім за увагу.